Доброго дня всім. І окремо від мене окремо низький уклон тим сім'ям, які прийшли, і ті, які не прийшли. Я вибачаюся за мою українську, вона недосконала, тільки почала вивчати, як і всі ми з 22-го року. Що я хочу сказати міській раді від родин загиблих. Є питання, які, до речі, я не розумію, чому взагалі постали. Гроші, да, вся країна в важкому стані. Я слухала про теплокомуненерго, я розумію, що яку зараз галузь ми не візьмемо, у нас катастрофа, тому що в нас війна. Але є питання, які взагалі підіймати заборонено. Вся громада повинна вибачитись, що не можемо підняти їм стипендію вище, тому що немає грошей. Но ставити питання про скасування стипендії. Ви, до речі, знаєте, як живуть ці матері? Я прилетіла після того, як передивилася сесію від 5 числа. Я взяла на літаки білети і прилетіла у Черкаси, в моє рідне місто, де я народилася, якому я віддала цій країні і цьому місту свої, там, вибачте, найкращі роки. Я побудувала не одне підприємство. В мене, знаєте, я офіційно платила податки більш ніж 30 років, офіційно працюючи не чиновником, а менеджером, будуючим заводи, відкриваючим підприємства. Так от, що я хочу сказати місту Черкаси. Це ганьба підняти це питання. Так, моя родина теж втратила дитину, але я тут не більше не з матеріального, це морально більш ганьба, ніж матеріально ці 6 тисяч. Ви нормально себе почуваєте? Може, якщо вже так погано в країні, якщо вже так погано в громаді міста Черкаси, то давайте, може, 300% надбавки не будемо платити, премії не будемо платити. Але ми не тронемо родини загиблих героїв. До речі, декого з матерів і батьків вже нема, вони пішли за синами. Коли я побачила на сесії 5 числа, чому я взагалі прилетіла, жінку, у якої немає чоловіка. Кожен чоловік за свою жінку піде, коли вона захворіє будь-якою хворобою. Навіть на примхи жінки ви підете і заробите, а в неї нема вже чоловіка, який піде їй на ліки заробить, а вона онкохвора. Ви зараз скасуєте ці 6 тисяч. Зрозумійте мене, коли родина бере чоловіка з сім'ї і відправляє його захищати, і ваші в тому числі підприємства, вона повинна стати на місце цього чоловіка довічно для цієї жінки. Розумієте? І це нормально. Нормально стати довічно на місце. Ви не можете стати довічно на місто сина для матері.
Але той самий Бондаренко, він повинен стати на якийсь період сином цих всіх матерів і найкращим чоловіком для цих жінок. І ці 6 тисяч, це знаєте, коли розмовляєш, нас підтримує громада. Коли я розмовляла рік тому, я це чула від жінок, нас підтримує. А зараз ви вносите розкол. Чим гірші хлопці, які в 22-му році зупинили 200 кілометрів від Черкас рашистів, чим вони гірші за тих хлопців, які в АТО зупиняли рашистів на Донецькій і Луганській області? Ви що, нащо ви цей розкол ще туди вносите своїми новими пропозиціями? Бо тих 30 чоловік, а тих 500, це вам дорого. То їдьте з цієї країни, нащо ви тут сидите, топ-менеджери? Ну, може, вам треба краще працювати, щоб на сиріт хватало, щоб хватало на жінок. Де ці гроші, де ці 6 тисяч? Ці 6 тисяч в цій громаді. Вони купляють ліки, вони купляють квіти, йдуть на могили, розумієте?
Дякую вам. Дякую.
Регламент, вибачте, регламент. Цих людей вже немає. І ви знаєте, у вас погано, послухайте мене, у вас погано в вашому комунальному підприємстві, але там можливо поправити, а у сімей вже неможливо поправити.
Дякую вам.
Може, Тренкін хоче бути зварежним?
Дякую вам.
Я плачу податки тут і відправляю на ЗСУ тут. Може, ми провіримо в рахунки?
Шановні, дякую вам, продовжуємо сесію.